Мої вітання, шановні друзі. Вихідні ми до лісу. І сьогодні ми не самі в лісі, з нами й діти, з нами й мама. Ціла наша така родинка ходить по лісу, шукаємо грибочки. І так уже я знайшла тут перша, дивіться, <laughs> чотири штучки. Подивіться, які малесенькі. Вихідні, то, знаєте, люди збирають. Але мої мене чекали. О, ось такі молодесенькі. А далі? І цей такий файний. Ого, нога яка. О, мама каже, як будете чуть, що мама ваша пищить, біжіть, то там гриби. Так, а далі, а тут дивіться, які. Ой, а тут така сімейка. Гарнесенькі такі два. Чудові. Ого, які молоді. Гарний такий у нас початок. Тож ми сьогодні... Ой, ще один на це я так розгребла листя. Чи це поганка, може, тут примаскувалася? Ага, це поганка примаскувалась. То такий гарний початок, чотири такі файні молоді грибочки. Шукаємо по лісу, милуємось, ходимось, проводимо гарно час з родиною і вас запрошуємо у наші прекрасні ліси Київщини. Вам гарного перегляду, а ми до лісу. Сподіваємось, знайдемо, хоч і людей у лісі багато. Так, <laughs> кажуть, самі гриби збирають, а нас на бабки завели. Ой, я не можу. Молодесенького такого знов. О, зустріла. Так вся наша родинка ходить, шукають грибочки, але поки що стільки я знаходжу, то вони вже й сміються. Так розвернулася йти. А тут колобок. У листі такий товстенький, молоденький грибочок. О, діти точно йдуть, уже почули, що мама пищить. <laughs> Так, ходимо, ходимо. В лісі прохолодно, хоча на вулиці й спекотно, якщо вийти з-під крон дерев. Так недалеко я й пройшла. І знову зустріла грибочка такого вже. Більшого. Ого, який! Аж похилився. Так наче виглядає мене. Діти кажуть, щось нічого ще ми не знайшли. А Саша сміється. Каже, то вони до блогерші грибної біжать, ці гриби, так і показуються, щоб їх всі бачили. А що ж ви, каже, собі тихо ходите? То це ще й жартуємо. Такий сьогодні гарний день. Всі разом. Це зараз дорогого коштує. Бути разом з родинкою.
Так, понад дорогою маму зустріла, вона знайшла грибочки. Бачите, які файні, каже, перші. А то всі знаходять. Ну, гарні такі. Товстуни.
Да, маленькі товстуни.
О, ідуть до кошика.
Ну, такі двойнятка.
Да-да. Ходимо. Зараз, я бачу, будемо переходити до іншого лісу, бо щось тут слабо грибничка дає, або вже вибрали, бо ми так приїхали, вже, мабуть, одинадцята година, да? О, ну, хто хотів, мов шість ранку позбирав.
Вже дванадцять, двадцять хвилин дванадцять.
О, ну, то все, ходимо, дивимось ще тут трішки і будемо переходити в інший ліс. А що це таке під деревом? А, ні, це поганка. Подивимося, що ж знайдемо ще тут. Як з-під гілочки виглядає. Мама сьогодні також бере молоді такі бабки, то заберу їй. Дивіться, тільки-тільки проклюнулася така гарнесенька. Щось дітей не чути. Десь, може, вже повний кошіль грибів назбирали. Така ще сироїжечка зустрілась. Сироїжки любимо. Ой, як на сонці блистить. Бачите, яка чиста. А далі ось такий товстий пряничок виглядає. О, а ця їй не дуже добра. Залишу, залишу її тут. А цю заберу. О, щось говорять там. О, краснюки вже хтось знайшов. Так, зустріла ще я ось такого. Бачите, які? Файненькі. Грибочок. Щось так кажуть, діти ще нічого тут не знайшли. Ну, правда, тут дуже все вибране. Дивимося, все порите. Все бачимо таке порізане. Ой, який малесенький грибочок. Цього не беру, мов хто треба, хоче смакувати, хай бере. Ми сьогодні білі беремо, сироїжки. А ну тут, о, і мама вже тут з кошиком ходить. Рухаємось, рухаємось. Переходимо до іншого лісу. Так, в кущах бачу гарний такий великий гриб. Зараз проберемося. Забрати його. О! О, ну це такий великий, на сушку. А бабки, бачите, вже які ось аж позасихали. Ну, добре, <laughs> йде до кошика. О, ну що, син?
А, тільки бабки. Зараз будемо в іншу грядку йти. Так, я думаю, буду виходити з цих кущів. А тут, бачите, що побачила. Ого, закопався. Треба ще й розкопувати. Іди сюди. Так якось йому складно було пролізти під гілочкою він. Ого, яка нога. Та йди ж сюди ти, товстун. Ой, бачите, нога гарна. Лишається. А шапочку заберу. Настільки зараз гарні молоді шапки, бачите? Так йому якось складно було вилізти. Але нічого. Знайшла. Йде до кошика. Таких ось гілячках лазим. Так, а в сина кошіль, бачите, які великі, а що скажуть, які бабки. Зараз щось знайдемо ще. <laughs> Бабі будуть бабки, ми гриби знайдемо ще. Так, натрапила я на своїх. Мама знову щось знайшла.
Точно, що в жмені, донь.
Що? А боже, які!
Точно, що в жмені. <laughs> Як їх і побачить.
Така родинка. Це ви такі манюнькі, це по дорозі тут, да?
Ось.
О, клас, а ми з вами тут ходили, ви теж тут знайшли гриба, я пам'ятаю. Оце біля цього дерева. Ого.
І Саша знайшов.
І ти знайшов? А що ж ви тихо стоїте? Бачите, ну починають клювати, це добре. О, які малесенькі. Такі, якраз, да, буде лежати такі казкові.
Попробуй їх побачити.
Ага. Бачите, великі люди вибрали, а малесенькі чекали нас. Тож, в який час до лісу не прийдете, ваші грибочки вас чекають. Такі ось файні. Так, нам би ще, щоб діти що знайшли. А то так хотіли по гриби і тільки бабки зараз шукають. Я собі йду. А мама каже, а що це переступила? Бачите, от я вам і грибник. Такого файного ви знайшли.
Угу. А то що ж, маленький, маленький.
Да. Забираєте, да?
Так.
Такі, бачите, глядачам показали. Ну, добре.
Да, бачиш, які вони.
Мама сьогодні в кошик собі гарно вже.
Да, аж п'ять.
Аж, ні, це вже, мабуть, шість.
Сім.
А, сім, о, так, але не це рахувати.
Манюні, якби сім да гарних, то було б
Такого, щоб два гриба дай відро. <laughs> Так, о, так і я знайшла. І я знайшла. Мам, це я вашу парку забрала, бо геть похожий. <laughs> Який гарний, молодий.
двойничок.
Бачите, точно буде ваша парка, бо це ж недалеко від вас знайшла.
О, ну, веселіше стає. Так, я вже залізла ж під гілля, бо тут на сонечку, подивіться, як блиснула шапочка. Який боровик сидить. Бач, який товстий. Так на сонечку сам себе видав. Такі ось гарнюсінькі. О, файні грибочки, але треба дощі, щоб було їх ще більше. Ну, в цьому році літо нас дуже радує. Які ароматні. Ну що ж, йдемо далі. Шукаємо тако в цих гіляках, де люди не залазили. Знайшов такого гарного гриба вже й син. Такий молодющий гриб. Ого! А ну покажи. А, трішки, бачиш, нема ножика відрізати.
Да ні, давно відріжу.
Подивіться. Ну, шапка точно, бач, буде гарна.
Ні, ось е, тут нормально, може податися, тільки, тільки внизу не.
Твердий, да? Твердий. Ой! Ну, шапки такі, бачите, шикарні зовсім. Молоді-молоді. Ну, добре. Іде до кошика. Грибничку прикривай. Ой, ось яка нора, дивися. А я так сміло коло цієї нори хожу.
Якби паук не загризанув би.
Ну, так, шукаємо далі. Переходимо ми ось у такий вже ліс, які тут страшні повалля. Це треба так все перелазить. Бо так будемо підніматися ще вгору. Подивимося, чи там гарно прокинулась грибничка. Бо що ж півкошика? Мало. Хоча на вихідних це теж норма, тому що кожен хоче знайти грибочка. Це не вечір буденного дня, коли в лісі нікого немає. І ти так сам на сам з природою. І гриби косимо, а не збираємо, як зараз ходимо, шукаємо, шукаємо. Бачите, повивертало з корінням. Ох і дров. Кущ ожини, як гарно лежить. Так чисто на сосні. О, <laughs> вже спіє. Так бачите, які ягідки гарненькі. О, посмакую. Ммм, яка смачна. Яка смачна. А ми так все йдемо вгору, вгору. Так я в цих поваллях побачила здаля ось цього великого гриба. Такий старий-старий. Повністю вже ось такі чорні жуки його з'їли. То так прикопаю. Значить, тут грибочки є або були. Пройдемося. Ой, тут добре. Прохолодно. Так тихо-тихо шумить ліс. Які велетні тут.
Так, грибів щось тут не бачимо. Грибничка ще спить на цій нашій грядці. Але така ось файна сироїжка зустрілась. О, якраз ідемо, говоримо про гриби, що дуже смачні рижики, такі тверді гриби, і сироїжка також дуже смачна, такий теж твердий грибочок. Також до кошика. А ми все ходимо вже в таких ось гарних лісах моха. А тут, а що це зараз подивимося? Щось було, уже нема, висохло. Так ще трошечки пройшла, бачу, така гарна в листі сидить. Ой, а цю вже й поласували. Бачите, жучки такі ці чорненькі, все з'їдають, хай лишається. А я ще одного бачу. <laughs> Так зайшла, кажу, на цій полянці, пам'ятаю, восени гарно гриби росли. А тут раз на мене дивиться. О, цей такий вже в моху. Гарний. Там далі наче ще бачу. Сироїжки є, мама каже, знайшла. А ну. Ого, який гарненний є. Ой-ой-ой, недаремно нас так сюди тягнуло. Ого, вилазь. Хо-хо, бачите? Такі чудові парочка. Значить, добре. І тут грибничка, сподіваємось, прокинулась гарно. Будемо шукати. Тут так гарно зелено, як пташечка щебече. Яка ось сидить. Велика-превелика. За гілочкою ховається. А ну подивимося, чи ти файна. О, хороша! Така чудова, йде до кошика. Сьогодні в нас і сироїжки, і грибочки, і бабки. Такі вихідні. Асорті у кошику. Подивіться, у такій подушці. Такий просто файний-файний гриб. Діти кажуть, якось оминаємо, ну що? А мама знайшла. Бачите, в яких мохах. Так, цікаво, прокинулися і тут грибочки. Це дуже добре. Бачите, такі гарні. <laughs> Такі. Дітям показала, тепер вирву, до кошика піде. О, Червивий. А до речі, ось цей вже й червивий, а в листі були дуже файні. А ну зараз так я його відламаю, подивлюся, бо шапка гарна. Не брали просто ножика, не беремо з собою до лісу. А ну. Да, шапка буде гарна, а ніжка... Ні, а тут далі наче нічого. От і ось вам і різниця. В листі, які були чисті, а тут вже, бачите, червивий. Залишимо. Цього залишимо файного у лісі. Помилувалися і хай буде. А ми шукаємо далі. Ой, вітер. Добре, коли вітер, не жарко. О! Вже і Вадим знайшов. А ну які? На сушку добре, да?
Ну, червивий червивий.
Бачиш, і тут такі, да? От вже й червиві. Бачиш, в листі добрі були, такі файні-файні.
Який це?
Ну, шапку дивися, може заберемо сушити.
Вже струхла. Ну, а шапка
А ну, шапочка гарна.
така.
А шапку заберемо, посушимо. О. Ну, знайшов же. Це добре. А далі біля гілочки, який виглядає. Такий сховався. О, цей такий твердий. О, цей міцний грибочок. Хороший. Цього черв'ячок не встиг з'їсти, тому йде до кошика. Ну, нічого, така грядочка. Нормально ми тут вже й знайшли, а вона малесенька. Ще зустріла сироїжечку. Подивимося. Черв'ячок попрацював. Ну, лишайся. Саша такого файного гриба знайшов. А ми, друзі, сьогодні сало не смажимо в лісі і каву не п'ємо, бо мама Тамара запросила всіх до себе. То ще й вати будемо у мами всі діти і онуки. Це зараз дорогого коштує. Дякуємо за це захисникам. Помилувалися, будемо збиратись. Друзі, так пробіглися по лісу. Діти кажуть, наче ховаєте ті гриби. Немає. Дуже багато людей. Тож такий ось маємо результат. Такі ж ми знайшли ось з Сашою, бачите, які гарнесенькі. Є такі маленькі, молодесенькі, де такі і більші, сироїжок гарних знайшли. Так ось тут син знайшов такі велетні, посушимо, і такі ще ось один. Так, у мами тут в кошику зовсім трішки, але так посмажити, відварити та посмажити на салі буде що. Головне, що ми дуже гарно провели родиною час. Це зараз дорогого коштує. Тому будемо дякувати вам і побачимося вже в лісах у буденний день. Там хоч гриби ростуть і людей немає. То до нових зустрічей, друзі!